Задачі на додавання в межах 20. Перша задача. З першого озера зловили 6 рибин, а з другого на 4 більше. Скільки рибин зловили з другого озера? 6 додати 4 дорівнює 10. 10 рибин зловили з другого озера. Задача 2. Першого дня господар згодував курям 6 качанів кукурудзяних зерен, а другого на 3 більше. Скільки качанів кукурудзи згодував господар курям другого дня? 6 додати 3 дорівнює 9. 9 качанів кукурудзи згодував господар другого дня курам. Задача третя. Щоб отримати одну склянку лимонного соку, використали 5 лимонів. Скільки ж лимонів потрібно, щоб отримати 4 склянки соку? 5 додати 5, додати 5 і додати 5. Дорівнює 20. 20 лимонів потрібно, щоб отримати 4 склянки соку. Чудово справились із задачами. Дякую за увагу!